Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Зараз хочу приготувати деруни. Дуже давно їх не готувала. Деруни будуть з грибною юшкою або підливкою, кому як зручно говорити. Підготувала вже всі необхідні продукти. Єдине, що ще не чистила картоплю, почищу її пізніше, так як буду починати з юшки і щоб вона за цей час, поки я буду готувати юшку, щоб вона не потемніла. Отже, для приготування нам потрібна картопля, борошно. Також в рецепті сказано, що потрібна олія для смаження, але я замість олії буду використовувати масло топлене. Також нам потрібна сіль, чорний перець, печериці, тертий сир по типу пармезану, може і пармезан, сметана, вершки, дві цибулини та два яйця. Як я і казала, починати буду з грибної юшки, тож для цього я зараз поріжу гриби та одну цибулину. Ось таким дрібненьким кубиком я порізала цибульку та ось так порізала печериці. Вже в пательню я додала масло, вмикаю плиту, зараз воно розтопиться, і туди я додам цибулю разом з печерицями. Але спершу цибульку, вона трохи підсмажиться декілька хвилин, і потім я додам печериці. Ну що, грибочки вже готові. Бачите, трошечки залишилось ще рідини. Зараз я додам солі і буду додавати вершки, сметану та сир.
Тепер приступаю до самих дерунів. Я вже почистила картоплю, зараз буду її натирати і натирати буду разом з цибулькою. І так, картоплю перетерла, є залишки, як завжди, їх я відбираю окремо. Картоплю я вже переклала в миску, віджала зайву рідину, тепер залишилось додати борошно, яйця та спеції. Все ретельно перемішати і можна смажити. Ну що, перша порція дерунів вже готова, я не втрималась і буду зараз куштувати. Наклала зверху грибочки, як бачите, вони загусли і тепер це не виглядає як юшка, а просто як такий грибний додаток. Отже, мені смачного. Боже, яка сьогодні чудова погодка на вулиці. Ми вийшли прогулятися, вийшли всім сімейством. Леон у візочку, Сергій пішов в аптеку, я його чекаю. У мене з собою чайочок. Коли виходжу, то беру з собою чай. Дуже зручно випити чаю на вулиці в таку погоду. Буває, що заходжу, ще купую собі якусь булочку чи ще щось. Можливо, зараз Підемо і візьмемо собі піцу. Якщо що, то деруни я знімала вчора, а сьогодні в нас вже інший день. Хочу вам всім подякувати за ваші коментарі, за фідбек. Ви дуже тепло відзиваєтесь за Леона, дуже багато залишаєте побажань. Нам дуже-дуже приємно. Дуже приємно, що ви радієте разом з нами, тішитесь разом з нами. Дуже цінно це для нас. Дякуємо. Купив? О, до речі, Сергій е, завантажив застосунок, який називається «Подорожник».
Ну, це як ця сітка аптек, то від них застосунок.
Мережа аптек. І ми зазвичай купуємо все через застосунок таблетки. А Сергій завантажив застосунок саме цієї мережі. І там виходить ціна ще трішечки дешевше, да? Ну, там дешевше на декілька копійок.
І, але вони начисляють бонуси від покупки.
Кешбек там іде, да? І потім ці бонуси можна використати на оплату.
Так, там один відсоток. Чи так, один відсоток.
Ну, прикольно, теж як варіант може бути. Йдемо.
Йдемо.
Маленький мрійник лежить. <laughs> Думали, що вдягати. Думала, можливо, одягати ведмедика того. Але ні, все одно трошечки, знаєте, так, такий якийсь холодок відчувається. Тим паче Леон лежить. Ми його просто сьогодні ковдрочкою не вкриваємо. Дай тобі поправлю твою шапочку. Незручно йому <laughs> в комбінезонах цих. Він навіть не може ворушитися. У нього нова навичка. Він язичка висовує. Так смішно. Зараз засуну вже. Он. А ні, знову засунув. <laughs> Прийшла я в магазин за піцею. Вибір є. Свіженька, гаряченька. Треба тільки обрати, яку саме. Болоньєзи є, чотири сири, пепероні, м'ясна, карбонара смачна мені подобається, американо. Так, бачу, ось є гавайська. Я люблю гавайську піцу.
Сергій ще взяв в кав'ярні чай. Я в магазині взяла нагетси, давно їх не їли, якраз були. І ось така піца гавайська. М-м. Будемо <laughs> обідати, бо вдома тільки снідали. Обожнюю нагетси. Це дуже смачно. Сидимо на лавочці під деревом з золотистим листям. Зараз трохи перекусимо та будемо ходити. Леон, до речі, вже заснув. Ой, ну казка на вулиці, просто суцільна насолода. Можна, будь ласка, <laughs> таку зиму? Так не хочеться похмурої темної погодки, якби завжди так було взимку та восени. На вулиці дуже комфортно і приємно знаходитись. Он, чуєте, навіть горобці співають, наче весна на вулиці. Це вони десь тут сидять. Ага, он є.
Зайшли пройтися на територію школи. Там он дітки в футбол грають, а ось тут заняття з регбі, да? Регбі ця гра називається. І класно те, що викладач викладає англійською мовою. Прикольно. Зайчик спить, вже півтори години пройшло з того моменту, як він заснув. Добре йому спиться на вулиці, навіть не просинається, бо вдома починає хникати, треба біля нього постійно лежати, щоб він довго спав, а на вулиці класно. Так, треба ще сходити в магазин, дещо докупити. Хочу зварити борщу і треба взяти масло, закінчилося. От, і, мабуть, візьму ще а, гомілки. Ні, не гомілки, стегна. Смажу стегна. Поки йшли, дали нам таку листівочку, запрошують в карате-клуб. <laughs> Я кажу, нам ще трошки ранувато. Сергій каже, ну він вже готується, бо робить там такі рухи, себе б'є, <laughs> як Халк руками. Так, прибігла додому, Сергій вже з Леоном прийшли раніше. Забігала ще в магазин Холам, купила масло топлене, бо вже закінчилося. Також взяла ще горішки, смажені кешю. Ми часто беремо горішки, я якось це не знімала. Так, взяла два стейки свині, це для борщу. Мені на вигляд сподобалось це м'ясо, тож буду з нього варити борщ. десять штук стегна курячого. Ну і тут капуста молода, дві цибулини, два лимони на чай. І взяла гарбузик ось такий маленький, Хоккайдо. Щось приготую. Сергій сьогодні сказав, що щось хоче з гарбуза, тож хай буде. Все. Тепер годувати цього хлопця малого, бо він же хоче їсти. Дивіться, який щасливий маму бачити. Ай, давай їсточки вже, зайчика. Ти ж хотів їсти.
Головне, що мама поруч, да? Сонечко. Місто засинає, просинається мафія. Йду готувати борщ на годиннику десять вечора. Ну, насправді Леончик вже спить десь півтори години. Я ще з ним полежала десь хвилин сорок. Чаю попила, подивилась відео і зараз буду готувати. Ну що, борщ вже готовий, можна вимикати плиту. Ви будете, мабуть, в шоці, але дивіться, <laughs> на годиннику вже час ночі. Треба вже йти відпочивати. Проте я дуже задоволена, що приготувала борщ і витратила час ввечері, вночі на нього. І завтра вдень я буду звільнена від приготування обіду і більше часу приділю дитині. Все, буду йти спати. Я сподіваюся, до речі, що ніч буде тихою і спокійною, бо там пишуть, що взлетіли тушки. Ну, подивимось. Добрий раночок, на годиннику восьма ранку. Незважаючи на те, що вчора я пізно лягла, сьогодні вже на ногах. Варю гречку та ще буду смажити бедра. І все, точно на сьогодні буде <laughs> мої кулінарні справи закінчено. Так, бедра я посолю та додам ще спеції. Ось такі у мене спеції до курки, дуже смачні. Постійно ними користуюсь. М'яско вже перевернула на інший бік. Ще встигла зробити салат овочевий. Тут капуста, перчик та помідор. Посипала спеціями і додала олії. Всі ранкові процедурки Леону вже зробили, перевдягли його. Точніше, татусь цим займався, поки мама куховарила. Треба вже вкладати Леона на перший денний сон. Зараз застелю ліжко. Знову треба пилисосити, да, Леон? Бо коли вдома, то і частіше треба прибирати. Ще прання на мене сьогодні чекає. Трохи справ є. Все, дитинка спить, можна тепер мамуськи піти поснідати.
Щойно спускалась, забирала посилочку. Посилка мені прийшла на поштомат. Дуже зручно, що в нас в під'їзді є поштомати від Нової пошти. Спустилась в домашньому одязі, не треба одягатися, виходити на вулиці. І ще в нас, до речі, розширили цей поштомат, поставили більшого розміру. Тож тепер у нас більше комірок, бо часто буває, що очікуєш посилку, а немає вільних комірок. Отже, в мене тут посилочка. Я робила собі замовлення на сайті Cometa. Замовила деякі косметичні засоби. Так, листівочка. Як завжди, дуже приємно пахне. Як завжди, дуже гарно все запаковано. Так, я вже бачу, що мені тут <laughs> поклали подарунки, бо є те, що я не замовляла. Так, це подарунок, маска для обличчя і щось, мініатюрка якась. Зараз я почитаю, що це саме. Вичитала, що це серум. Ладно, потім у Наталі спитаю, що до чого. І це серум від бренду Klairs. Такий бренд, якщо чесно, не знаю. І дивлюсь, ось теж є ще мініатюрка. Так, це бренд Needly Sun Squalane. Ага, це крем ес пе еф п'ятдесят. Сонцезахисний крем, теж ось такий е, пробничок. Це дівчата мені поклали в подарунок, дуже приємно. Е, я з дівчатами співпрацювала, тож вони, <laughs> мабуть, вирішили зробити мені приємно і покласти ще й подарунок. Це те, що я вже замовляла. Замовила ось такі пробнички бі бі крему від Purito. Я не могла визначитись, який саме тон мені підійде, тож взяла пробники. У мене тут тринадцятий тон та двадцять перший. Спробую, потім вже замовлю повнорозмірну версію. До речі, дуже зручно, що у дівчат є деякі засоби в мініатюрних версіях, тож можна спробувати і потім вже замовляти повний об'єм. А також такі мініатюрки зручно брати з собою в подорож. Так, ну і тут те, що я дуже довго чекала. Чекала, поки з'явиться на сайті туш від бренду Heimish. Це Віка Ушакова розрекламувала цю туш. І також я почитала в коментарях, там теж її глядачі дуже добре відгукувались за цю туш для вій, тож я собі теж вирішила замовити, якраз в мене закінчилась туш. Зазвичай я користувалась останнім часом від бренду Maybelline. От, сподіваюся, що, що ця туш мені сподобається і буду постійно користуватись такою. Далі від бренду Jesderma замовила собі крем для обличчя. Це зволожуючий крем з гіалуроновою кислотою. Якраз в мене теж закінчився кремчик. Вирішила спробувати цього бренду, бо цього бренду в мене є тонер для обличчя і гель для вмивання. Тож буде в мене такий повний комплекс саме засобів по догляду від цього бренду. І ось такий тонік для волосся. Давно хотіла цей тонік. Це стимулюючий тонік для росту волосся. У мене зараз дуже сильно випадає волосся. Звісно, що це все на гормональному рівні. Мій організм відновлюється після пологів. І це такий нормальний післяпологовий процес. Але все одно, <laughs> щоб не залишитися лисою, замовила такий тонік. Буду тестити, пробувати, дуже цікаво. Бачила ще давно Наталя ним користувалась і був гарний результат. І також бачила ще одна моя знайома також радила цей тонік. Я навіть колись його собі заскрініла і от нарешті придбала. Тож буду зараз тестувати все. Дуже цікаво мені особливо спробувати туш крем для обличчя. Зараз якраз буду робити собі макіяж. Дівчатам щиро дякую за подаруночки приємні. Посилання на сайт магазину та інстаграм-сторінку я залишу в описі до цього відео. Якщо думали замовляти собі косметику, то щиро рекомендую цей магазинчик. У дівчат можна отримати безкоштовну консультацію по підбору доглядової косметики. Також у дівчат дуже великий асортимент, і він постійно розширюється. Ну і найголовніше, вся продукція оригінальна, тож можна за це не хвилюватися.
Так, ну що, макіяж готовий. Мама тепер готова <laughs> розпочинати цей день. І що хочу сказати, крем мені дуже сподобався, він такий жирненький, якраз те, що я хотіла на осінньо-зимовий період. бі бі крем я спробувала під номером двадцять один. По кольору наче підійшов. Єдине, що я не звикла використовувати такі тональні засоби, які залишають такий блиск. Бачите, тут іде такий glow-ефект. Я завжди користуюсь тональним засобом матовим, з матовим фінішем. У мене від бренду Dior, ну, звісно, це люксовий бренд, але дуже мені підходить і подобається, вже багато років користуюсь. Тож хотіла спробувати щось таке більш бюджетне. От, в принципі, непогано, ще подивлюсь. І туш. Туш сподобалась теж дуже класно. Вії такі одразу стали довші. От, в принципі, я задоволена. Ну і ось цим тоником для волосся буду вже користуватися. Що ж, друзі, буду завершувати це відео. Я вам всім щиро вдячна за перегляд. Бажаю всім вам гарного настрою. Бережіть себе та своїх близьких і до нових зустрічей.